Особисте життя до кінця жовтня. Давайте подивимось, що очікує вас в особистому житті. Для кого цей розклад? Для людини, в якої начебто все і добре в особистому житті, і всі члени сім'ї задоволені, можливо, отримували недавно якусь фінансову підтримку від члена сім'ї. Це може бути і тато, наприклад, не обов'язково вашої, якщо у вас її немає. Дивіться, але ви чомусь в холодних енергіях знаходитесь. Можливо, ви якраз близнюки, терези або водолії, або взяли під контроль всі свої емоції і щось продумуєте. Не показуєте свої емоції людям, можливо, і задоволені дійсно якимось результатом, але не хочете показувати своє задоволення. Так, знаходитесь в самітниках. От чомусь ви взяли як в чомусь паузу, можливо, якраз копаєтесь над тим, що нужно саме вам. Можливо, навіть чомусь навчаєтеся. Так, або щось продумуєте, щось хочете змінити в своєму житті. Недаремно ви взяли цю паузу. Так, нещодавно або зараз ви знаходитеся в якомусь конфлікті з, дивіться, імператором, людиною, якою впливає на ваше життя, можливо, це тато ваш допоміг або чоловік, людина стабільна в вашому житті. Тут якийсь конфлікт і прояв іншої людини, тобто хтось вмішався в ваш конфлікт. Це може бути по жезлам Лев, Овен, Стрілець, але не обов'язково. Можливо, ця людина якраз теж була в самітниках, брала паузу. Ви, можливо, тривалий час не бачилися, або ця людина проявиться в ваше життя, приїде. Хоча тут теж вам треба розібратися, конфлікт може бути через двох чоловіків, напевно, можливо, тато і ваш партнер. Я говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Так, давайте подивимося, що ж вас очікує в особистому житті до кінця жовтня. Що вас очікує?
Угу. Так, якась неприємна ситуація. Можливо, це ви самі, або хтось вам зробив цю неприємність. Можливо, це і давно вже було, і це змусило вас взяти, змусить вас взяти паузу. Так, можливо, щось будете обдумувати і знаходитись в енергіях недостачі. Будете знаходитись в енергіях недостачі. От вам не хвататиме, оскільки на особисте життя розкладаємо, можливо, уваги вам не вистачає, це розбиває ваше серце. А можливо, людина сконцентрована дуже на фінансовій або на, на якійсь іншій сфері життя і не приділяє вам достатньо уваги. Чого очікувати до кінця жовтня? Так, прояв колишнього може бути. Або це по мечам близнюки, Терези, Водолії, прояв цієї людини, яка, можливо, і через яку ви відчуваєте той біль, ту неприємність, або це колишній дійсно партнер може бути, але тут вам прийде допомога від нього. Або, дивіться, обидва чоловіка, тут і імператор теж є, вам не вистачає, от, можливо, серйозності відносин. Тобто ви, вроді би, і маєте стосунки, але не маєте тієї впевненості, що ця людина хоче з вами бути, побудувати з вами стабільні відносини. <coughs> Можливо, якісь неприємності дійсно були, по п'ятірки пентаклів чогось не вистачало, в вашому житті не хватало емоцій. То тут, дивіться, якийсь прорив буде, або прояв цих обох чоловіків, або це один і той же чоловік, який до вас проявиться. Якщо це колишній, то він дійсно захоче поладнати з вами. Мається на увазі колишній, це не той, коли давно відбувся у вас розрив. Може бути, посварилися, знаходиться просто в холодних енергіях, і тут прояв буде для того, щоб допомогти вам, підтримати вас. Можливо, думає про вас. Зараз подивимося ще. Так, новий шанс з цією чоловіком. Пропонуватиме вам новий шанс, відкриються нові можливості, нові двері в особистому житті, і ви будете королевою пентаклів. Тобто жінкою, за якою дійсно, дивіться, тут вам не вистачало уваги, тут прийде людина, яка захоче оточити вас цією увагою, то ви будете насолоджуватися. Насолоджуватися результатами, тільки варто почекати, не рубати дров, це карта пасивності більше. Давайте ще пораду подивлюся для вас. Пораду до кінця жовтня. Порада, яка вам в особистому житті.
Угу. Угу. Пораду. Мож... Так, для декого це порада поставити крапку на тих емоціях, які у вас залишились до якогось чоловіка. Можливо, це телець, діва, козиріг, або людина, яка приділяла уваги мало вам, більше в фінансам. І тут, дивіться, прийде вам допомога. Прийде допомога, ви поставите крапку, якщо це вам було неприємно. І ще одне. У вас, дивіться, хтось із минулого може проявитися. Хтось із минулого, людина, з якою у вас, можливо, були стосунки, можливо, просто ви зустрічалися, були знайомі, колись стикалися одне з одним, але не було тих відносин, то тепер вони будуть, причому вони будуть трансформовані. Отут хочу не такі, як були раніше. Не такі, як були раніше. Дивіться. Тут що виходить? Зміниться характер, ну не такий характер відносин буде, якість відносин, як була раніше. Чоловік бажатиме вас, чоловік хотітиме бути рядом, приділятиме вам увагу, можливо, злегка ревнивий буде, ви проявлятимете холодність спочатку, але потім у вас все наладиться, ви, дивіться, це сімейна карта. Тобто у вас буде налаштування, все ж таки, якщо дивитися по вертикальній прямій, то у вас іде все до щасливої сім'ї. Але тут головне, щоб ви не керувалися емоціями, а керувалися суто логікою і гарно все обдумували. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди, негатив обходять вас стороною.